Це в таких брикетах іде газонна решітка. Бачите, по десять штук, спаєчка ось до такого, бачите, десять штук. Тобто одна секція, розмір шістдесят на сорок її виходить. Це у нас низ, бачите, вона трошки йде якби ширша, а зверху вона у нас трошки, виходить, якби нема такого, да, бортика, бачите? Тобто за рахунок ось цих бортиків, по-перше, вона в землю більш туди не просідає, по-друге, щебінь, яким ви сюди засипаєте, він туди теж не прилазить. Воно тут якби впало, зафіксувалося, да, якби зв'язано, одне до одного притулилося, з двох сторін воно давить на георешітку, то щебінь на землі, коли у вас лежить георешітка, щебінь у вас не розгортається, і відповідно він давить, виходить, на георешітку з двох сторін, ну що вона витримує більше навантаження. От ми на неї наїжджали бусом, груженим бусом на незасипану. От вона просто одна штука, ось до це наш, цей наш зразок, одна штука ось так просто на землі лежала, ось так лежала, сюди бусом наїхали, все прекрасно, все витримує. Дивіться, от колесом крутили, да, бачите, дивіться, як вона по асфальту йорзала, ну пошкрябалася, звісно, да, але вона, ну, ціленька. А коли ви її закладаєте, чи під колії, чи під повністю всю поверхню закладаєте, з'єднуєте між собою, засипаєте щебнем, все, вона у вас лежить, як би скажемо так, монолітно. Тобто дуже просто, дуже швидко зробити чи дорожку садову, чи під'їзну якусь дорожку для машини. Легко, елементарно просто. Наше українське виробництво, сто тридцять п'ять гривень секція шістдесят на сорок. Легкова машина, джип, бус, оце все вона з легкістю витримує. КамАЗом кимсь проїдете, зілом раз там в рік, теж можете. Якщо вам тільки треба вже під фуру, під комбайна, під трактора якогось, о, там уже треба другу брати. Теж є в наявності у нас польське виробництво, та вже витримує нагрузку до мільйона кілограм. Тому пишіть, дзвоніть і вам відправимо.